Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Іра і я рада, що ви заглянули. Якщо ви тут вперше, не забудьте підписатися, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відеоролики. А сьогодні ми поговоримо про пусті баночки. Їх у мене дуже і дуже багато. Я їх збирала надзвичайно довго і нарешті хочу позбутися, тому що я не маю уже де їх тримати. Сьогодні я пропоную поговорити про догляд за волоссям, тобто пусті баночки догляду за волоссям. У мене тут цілий величезний пакет, і ми з вами розберемо, що, як і до чого. Я вважаю взагалі цей формат найбільш таким інформативним, адже продукт закінчився і у нас вже є остаточне судження про той чи інший засіб, чи він працює, чи ні, чи можна його рекомендувати іншим, чи варто уникати. Ну що ж, не будемо довго затягувати, наливайте чай, каву, капучинко, діставайте смаколики, сідайте зручніше і погнали! І так, дисклеймер, у мене жирна шкіра голови, котра дуже швидко жирниться. Також довге волосся з досить такими знищеними і пошкодженими кінчиками і сухими, котрі дуже швидко ламаються і запутуються. Якщо якийсь непідходящий мені засіб, то волосся буквально за кілька хвилин перетворюється у якусь паклю. Я не буду довго вибирати, буду діставати те, що перше попадеться під руку. Перше, що мені попадається, це INSIGHT Volumizing Shampoo. Це шампунь для об'єму, баночка дев'ятсот мілілітрів. Це взагалі італійська фірма. З плюсів дуже хороша упаковка з помпою, надзвичайно зручно. В душі не потрібно розкручувати, нічого відкривати, просто натиснув, натиснув і уже ем, готово. Друге, це досить такий непоганий результат. Об'єму як такого він не дає. Але з ним у мене шкіра голови не жирниться принаймні на наступний день. Я спокійно можу ходити два, навіть до трьох днів. Третє, це те, що у нього склад досить таки хороший, збалансований, не розбудований, на м'яких павах, і він досить добре таки милиться. Але є і мінус, він надзвичайно рідкий і е, дуже швидко <laughs> утікає між пальці. Хотілося б, щоб е, сама текстура була б трошки густіша. Сам шампунь прозорого кольору з приємним ароматом. Я не знаю, чим він пахне, але приємно шампунькою. Не знаю, досить такі двоякі відчуття і почуття. Наразі я його повторювати не буду, але, можливо, колись ем, вернусь до нього, якщо не знайду нічого кращого. Але на, наразі на ринку стільки продуктів, що мені хочеться спробувати щось інше. І одразу до компанії тієї самої серії «Зруйноване волосся» Damaged Hair – це кондиціонер. Він також має баночку дев'ятсот мілілітрів з хорошою помпою, дуже зручний. Кондиціонер також такий досить рідковатий, але він мені подобається просто надзвичайно. Я вже повторила, купила таку саму упаковку велику. Він на раз-два розпутує моє волосся. Я наношу, чекаю буквально хвильку і вже можу прочесати навіть своє волосся. Це було відкриття дві тисячі двадцять другого року, він мені дійсно надзвичайно сподобався. Хороший склад, запах у нього більш насичений, ніж у шампуня, але також дуже приємний. Волосся добре пахне, але не зберігається цей аромат настільки довго, щоб, наприклад, не можна було нанести парфум. Тож, мені подобається. Ну і третє – це також INSIGHT Loss Control, шампунь від випадіння. Результату на випадіння я також не замітила, оскільки шампунь ми довго не тримаємо на шкірі голови. Але він мені сподобався більше, ніж попередній, оскільки тут присутній такий легкий м'ятний ментоловий холодок, котрим, не знаю, особливо влітку приємно користуватися, він легко так холодить і освіжає волосся. З ним також шкіра голови не жирниться одразу, а може витримати два, навіть до трьох днів, якщо скористатися сухим шампунем, оновити трошечки свою зачіску. Баночка дев'ятсот мілілітрів, та сама помпа. Жодних проблем не було у мене з жодним із цих продуктів. Помпа працює у кожній упаковці ідеально, дуже зручно, хороший склад. Цей шампунь мені сподобався. Можливо, якщо я й буду повторювати, то, власне, його. Ну що ж, добавимо трохи дьогтю в бочку з медом. Таку велику ложку дьогтю. Це просто не рекомендую нікому. Я не знаю, кому це може сподобатись. k вісімнадцять Biomimetic Hair Science. Маска, котра повинна відновлювати наше волосся на молекулярному рівні. п'ятдесят мілілітрів.
Оце коштує п'ятдесят п'ять фунтів, якщо без знижки, якщо без знижки триста з копійками злотих. Мені вдалося купити цей засіб десь за злотих двісті вісімдесят, наскільки я пам'ятаю. Але це жах. І так, в чому суть? Ми миємо нашу шкіру голови шампунем, не наносимо більше жодних засобів, промокаємо волосся і наносимо ось цю маску. Виробник пропонує почати від одної помпи і залежності від довжини. Я використовувала як одну, так дві, один раз три, перевірити. Наносимо на чотири хвилини, розподіляємо, гарно розчісуємо. І після того можна наносити наступні свої засоби, а можна одразу сушити. Я пробувала наносити як і самостійно цю маску, тобто одразу після нанесення відчекала чотири хвилини і сушила. Так і після неї пробувала наносити інші додаткові засоби. Ніяк. Одразу волосся виглядає, неначе воно брудне, неначе я його не мила. Жирниться буквально на раз-два. І незалежно від того, чи я нанесла одну помпу, чи дві, чи три, це просто жах. У мене тут залишилась десь добра половина, але я нею не можу користуватись. Я просто не хочу, оскільки е, після неї, по-перше, волосся сухе. По-друге, таке враження, що воно збирає на собі пилюку. Воно матове, воно неприємне на дотик, воно некрасиве, воно, ну, погано виглядає. Погано — це легко сказано. Я зробила тест. У мене була сестра в гостях, і я попросила її також нанести цю маску. Після чого ми ввечері пішли гуляти, і у неї в той день зачіска виглядала, м'яко кажучи, ніяко. Вона <laughs> була дуже зла. Ще я їй дала щось таке попробувати і сказала, що це ужас, і нікому вона не рекомендує, як і я. Шкода витрачених грошей – це найбільше розчарування дві тисячі двадцять другого року. Наступне, що мені попадається, це мої улюблені сухі шампуні від batiste. У мене два варіанти, котрі я постійно повторюю. Перше – це сухий шампунь Showstopping Heavenly Volume. Це такий шампунь, котрий надає волоссі текстури. Я його використовую зазвичай тоді, коли збираю волосся, коли роблю хвіст, чи гульку, чи якусь зачіску зібрану. І він надає об'єму, надає текстури. Якщо його не вичесати, то його може бути видно. Зазвичай я люблю використовувати його ввечері, і зранку тоді навіть з розпущеним волоссям можна йти Ем, і тоді дуже великий об'єм. Надзвичайно мені подобається. А наступний варіант Clean and Classic Original. Найлегший у використанні сухий шампунь. Його дуже легко вичесати, він не надає волоссю жодної текстури, просто освіжає зачіску, волосся з ним надалі виглядає блискуче, гладенько, гарно, приємно і має гарний аромат. Постійно його повторюю, люблю і не хочу навіть нічого іншого шукати, оскільки він бюджетний і дуже добре працює. Наступне це маска для волосся, для дуже пошкодженого волосся, як тут написано, від Kaypro, тисячу мілілітрів, тобто літр, botu cure Special Care. Це моя вже не перша упаковка. Мені здається, що третя або четверта. Неймовірно приємний запах, він мені дуже подобається. Маска, вона не зовсім така суперщільна, вона також така середньої щільності. Надзвичайно добре розпутує моє волосся, відновлює, з ним воно виглядає дуже гладенько, дуже блискуче. Використовується досить економно, вистачає її надовго. Зроблена вона в Італії. І від мене такий лайфхак, якщо хочете, щоб витягнути з неї максимум, це взагалі від кожної маски можна витягнути максимум, прогрівши її, нанести на волосся і навіть просто злегка пройтися феном, трошечки прогріти. І тоді волосся виглядає неначе після салону. З нею це працює на всі сто. Таке я роблю не завжди, оскільки я занадто лінива, але якщо мені кудись потрібно вийти, то так, використовувала її, і вона мені дуже подобалась. TRESemmè – це термозахист Keratin Smooth з олією марули. М-м, не знаю, він був і непоганий, але нічого особливого, тож повторювати його я не буду. Але принаймні з ним волосся не виглядало гірше. Не знаю, як працює термозахист. Напевно, використовувала його просто як додаткове зволоження. Тож, був непоганий, але не повторю. Ще один засіб, котрий мені зовсім не сподобався, це Got to Be Sprayable Clay Constructor для текстури волосся. Ну, власне, не знаю, чому я це купила, оскільки я не зовсім люблю, коли моє волосся на дотик неприємне. Е, якщо ж е, говорити про шампунь batiste, там є текстура, але волосся надалі залишається приємним на дотик. Тут воно е, одразу стає неначе брудне, липке. М- Я пробувала по-різному використовувати і там і на зачіски, і, і для того, щоб там надати якогось об'єму, але мені ніколи не подобалось, приходилось зазвичай йти і мити голову. Ну, або виходити з дому, якщо не було <laughs> варіанту помити ще раз голову. Е, геть мені не сподобалось, тут ще десь залишилось ось стілечки, і я не хочу більше ним користуватись, оскільки е, моя зачіска з ним виглядає гірше, ніж без нього. Наступне це від lador Keratin Power Glue. Це досить таки цікава штучка, це клей для кінчиків волосся. Мені він сподобався. Не обтяжує волосся, на дотик надалі волосся залишається приємне, гладеньке, виглядає також блискуче. Використовувала я його тільки десь на ось цю ось таку частину. Більше на кінчики, не наносила близько до вуха, щоб не переборщити. Упаковочка тут сто п'ятдесят грам, зроблений цей засіб у Кореї, і це такий е, білий крем-гель. У мене ще тут буквально на кілька разів залишилось, з приємним запахом і працює дуже-дуже таки добре. Після нього кінчики такі блискучі, волосся пружне, тож мені дуже сподобався цей засіб. Наступний засіб, котрий мені попадається, це BRIOGEO Scalp Revival. Це маска пілінг для шкіри голови. Тут сто сімдесят сім мілілітрів в упаковці. Упаковка не зовсім таки зручна, адже... О, що щось вивалюється. Адже для пілінгу зручно використовувати, коли упаковка така з дзьобиком, з носиком. Вона охолоджує, має такий також ментоловий е, <laughs> післясмак, ментоловий ефект, м'ятний запах, такий як у жувачки Orbit, е, сірого кольору, і мені не вистачило трохи оцих пілінгуючих, скрабуючих частинок. Він геть без них, дуже гладенький, гарно охолоджує літом, мені подобався ефект. І я б навіть купила його, оскільки і шкіра голови виглядала і відчувала себе легше, свіжіше. Але якби він коштував, цей пілінг, в два рази дешевше, однозначно повторила б його.
За таку ціну, як пропонує BRIOGEO, на жаль, ні. Занадто дорого. Не було цього ефекту вау, щоб я взяла і повторила ще раз цю упаковку. Наступне також від BRIOGEO Scalp Revival. Це шампунь мікроексфоліюючий. І ось тут, ось цих ексфоліюючих частинок мені цілком вистачило. І я вже повторила цей шампунь, купила велику упаковку. Так, може ще щось тут вдасться видавити. Це також такий сірого кольору засіб, трошки темніший, ніж пілінг. І тут, власне, є навіть такі мікропілінгуючі мікрочастинки, які дозволяють зробити додаткову ексфоліацію шкіри голови. Мені дуже сподобався цей шампунь, особливо на літо, не викликає жодних подразнень, освіжає. З ним шкіра голови відчуває себе надзвичайно добре, зачіска довше виглядає е, гарно, тобто волосся залишається довше чистим. Запах також такий ментоловий, мені дуже сподобався. І за цей шампунь я готова платити більше, оскільки тут не тільки миючі функції він виконує, а також як і ексфоліацію, і якісь ще і спецефекти. Це у мене була мініатюрка п'ятдесят мілілітрів, п'ятдесят дев'ять мілілітрів, і я можу рекомендувати, сама ж вже повторила, купила велику банку, котра знаходиться у мене у ванній кімнаті. Останнє на сьогодні це також масочка від BRIOGEO Be Gentle, Be Kind з авокадо і ківі. Написано, що Mega Moisture Superfood Mask, що повинна мега зволожувати, але я цього ефекту не замітила. Взагалі вона посередня. Я нічого не замітила при використанні. Я її використала пошвидше, щоб перейти до своїх любимих засобів, оскільки нічого особливого не було, ніяких спецефектів, вона не розгладжує моє волосся, не розпутує. З нею, мені здається, що навіть швидше воно запутувалось і приходило в не зовсім презентабельний а, вид. Це також була мініатюрка п'ятдесят дев'ять мілілітрів, вірніше travel size, і зроблений цей засіб в США. Не рекомендую, сама не куплю повний розмір. Таке, ні про що.
Розчарування. Ну що ж, а на сьогодні це все. Я неймовірно вдячна кожному і кожній, хто додивився це відео до цього моменту. Дякую вам дуже! Дякую всім, хто підписується на мій канал, хто ставить лайки, хто пише коментарі. І якщо мова зайшла за коментарі, напишіть, будь ласка, ваш улюблений засіб для догляду за волоссям. Я хотіла б щось новеньке спробувати, можливо, те, що ви мені порекомендуєте, мені сподобається. Не забувайте дзвеніти у дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відеоролики, адже зовсім скоро на вас чекає наступні дві частини відео про пусті баночки, а саме про догляд за обличчям і декоративна косметика. Бережіть себе, своїх близьких, не уникайте повітряних тривог, не забувайте донатити нашим Збройним силам України. А з вами була я, Іра. Побачимось, і все буде Україна! Па-па!